На католицьке Різдво на столі традиційно має бути не менше дванадцяти страв. Вважається, чим щедріший стіл, тим більше достатку буде в наступному році.
дванадцять блюд. Вареники, кутя, там шуба, муба. Жити можна, лиш би здоров'я було. І війни не було. І війни не було. Ну, і каже, сам переспокій.
Головне місце на столі займає куття. Стакан пшениці на хмельницькому продовольчому ринку можна купити всього за чотири гривні.
Рецепт куті так само, як і рецепт борщу, в кожного свій. Е, якщо там стакан маку, як мінімум потрібно, і стакан куті. Стакан куті чотири гривні, стакан маку двадцять п'ять гривень. Можна брати як в пачках, так і на вагу. Халва сто гривень кілограм. Порівняно з минулим роком, то дещо там на декілька гривень, не сильно ціни виросли.
Ніна Семенівна продає домашню ковбасу. Каже, ажіотажу на її товар не спостерігається. Припускає, чи то страви мають бути пісними, чи то у людей грошей катма.
Та й грошей немає, да, все впирається в те, що без грошей є. Війна, колбаска триста сорок, баличок триста сорок, сало триста, рулет триста сорок. Це недорого, в магазині набагато дорожче. В магазині це домашнє, ми робимо на совість.
Сала і м'яса також вдосталь. Продавці кажуть, ціни перед новорічними святами не зросли.
Трошки людина кожна бере, там пів кіло, кіло на свята. Більше люди не беруть, бо немає змоги. Якщо піднялась ціна в межах п'яти гривень, це не набагато. Сало в нас є від шістдесяти гривень до ста двадцяти, м'ясо є від ста, сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят.
Наскільки ця кіло буде?
Буде десь до трьох кілограм.
Давайте цю, це велика, да, сама?
Да, сама велика.
Да, давайте. На Новий рік кролика не можна. Ну, не, не, не треба а, кролика обіжати на Новий рік. От кролика.
Тому берете.
Тому качку, да. Тому щось, щось смачне було, що не таке звичайне, що свинина або е, курка, а качка це цікаво буде.
Продавчиня прогнозує, ціни зростуть ближче до новорічних свят. Зараз за кілограм курятини та качатини просять від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти гривень за кілограм.
Зараз дешевше, а потім підскочить ціна. Це не від нас завісить і не від виробника, а просто що менше буде птиці. Люди мало привозять товару, вже вдома готуються до свят, прибирають там і все, і вже не мають часу різати много товару.
Риба також частий гість на різдвяному столі. Найчастіше її підсмажують чи запікають. Ціни різняться від виду і розміру.
Щоб запікати, то беруть карпа більшість народу.
А яка ціна?
сто десять гривень, менше сто гривень, вісімдесят гривень, все залежить від розміру.
А от алкогольні напої на святвечір вживати не бажано.
Як в нас війна йде, то пораджу не дуже вживати алкоголю. Ну, а це моя думка. Краще яблучка взяти на другий день. Яблучка п'ятдесят гривень кілограм.
Головне за святковим столом не забувати про духовну складову Різдва, наголошують священники, бо яким би він не був багатим, важливіше, що у людини на серці.